Метеорологія. При плануванні місії обов'язково необхідно врахувати метеорологічні елементи, а саме: перше. Швидкість і напрям вітру. Вітер впливає на стабільність і керованість БПЛА. Сильні вітри можуть призводити до відхилень від маршруту, особливо при використанні інерційної системи, зниження стабільності та підвищення ризику аварійних ситуацій, звалювання, більшого навантаження на акумулятор. Важливо враховувати не тільки швидкість вітру, але й його напрямок. Наприклад, з вантажем економніше летіти по вітру. Друге. Температура. Висока або низька температура може впливати на ефективність акумуляторів, роботу двигунів і загальну продуктивність БПЛА. У холодну погоду акумулятори швидше розряджаються, а в спеку може перегріватися електроніка. Вертикальний градієнт температури – це швидкість зміни температури повітря з висотою. У тропосфері, нижній частині атмосфери, до приблизно 11 км висоти, температура знижується у середньому на 6,5 градусів Цельсія на кожні 1000 метрів підйому. Третє. Точка роси. Це температура, до якої повітря повинно охолодитися при постійному тиску, щоб воно стало насиченим водяною парою і почалася конденсація, утворення роси або туману. Уникайте польотів у високій вологості при температурах, близьких до точки роси. Це мінімізує ризик конденсації та можливого обмерзання. Четверте. Опади. Опади можуть обмежити видимість, збільшити вагу БПЛА через налипання снігу чи обледеніння, погіршити зв'язок і пошкодити електроніку. Пам'ятайте, вказаний у прогнозі відсоток вірогідності опадів – це відсоток площі, на який буде йти дощ, а не ймовірність, що він буде. П'яте. Хмарність та туман. Низька видимість через туман або хмарність може ускладнювати орієнтацію і виявлення перешкод. Це особливо критично для БПЛА, які використовуються для розвідки або з оптичною навігацією. В екваторіальних та тропічних зонах хмарність часто стабільно висока протягом всього року через постійне високе випаровування і активну конвекцію. У помірних широтах хмарність змінюється з сезонами, з найбільшою хмарністю восени та взимку і найменшою влітку та ранньою осінню. В арктичних та антарктичних регіонах хмарність є змінною, залежить від руху повітряних мас, але взимку часто переважають суцільні хмарні покриви.
Шосте. Фронти та погодні системи. Холодні та теплі фронти. Рух фронтів може спричиняти значні зміни у погодних умовах, включаючи раптові зміни температури, вітру та опадів. Це може бути небезпечним для польотів БПЛА, особливо на великих відстанях або у місцях із складною метеорологічною. Для планування місії необхідно брати погодні показники з погодних моделей відповідно до місця виконання завдання. Різні погодні моделі мають різну ефективність і точність у залежності від регіону через специфічні кліматичні умови, наявність метеорологічних даних та інші фактори. До основних моделей відносяться: перше. Глобальні погодні моделі GCMs. Ці моделі забезпечують прогнози на глобальному рівні, але їх точність може варіюватися в залежності від регіону. GFS – Global Forecast System використовується по всьому світу, але особливо ефективна в Північній Америці, де є велика кількість наземних станцій і супутникових даних. Добре підходить для середньострокових прогнозів до 10-15 днів і часто використовується як основна модель для метеорологічних служб у багатьох країнах. ECMWF – European Center for Medium Range Weather Forecasts широко використовується в Європі, Африці та інших частинах світу. Вважається однією з найточніших моделей середньострокового прогнозування, особливо в Європі завдяки високій роздільній здатності та точним даним для ініціалізації. ICON – ICOSA Hydral Non-Hydrostatic – глобальна модель, зосереджена на Європі та прилеглих регіонах. Використовується для глобальних прогнозів та спеціалізованих регіональних прогнозів німецькою метеорологічною службою DWD. Друге. Регіональні погодні моделі RCMs. Ці моделі забезпечують більшу роздільну здатність та більш детальні прогнози для обмежених географічних регіонів. WRF – Weather Research and Forecasting Model широко використовується у США, Європі, Азії та Австралії. Ідеально підходять для регіонального прогнозування погоди, досліджень атмосферних явищ та вивчення мікроклімату, зокрема для складних рельєфів та приморських зон. HIRLAM – High Resolution Limited Area Model використовується у Північній і Західній Європі, зокрема у країнах Скандинавії. Добре працює для прогнозування погоди у регіонах з великими сезонними змінами та складними кліматичними умовами, такими як Північна Європа. COSMO – Consortium for Small Scale Modeling переважно використовується у Центральній Європі. Ця модель ідеально підходить для прогнозування у гірських регіонах і місцевостях з різким рельєфом, оскільки враховує мікрокліматичні особливості.
Harmony AROME використовується у Західній Європі, особливо у Франції та Нідерландах. Застосовується для високодеталізованого короткострокового прогнозування, включаючи дослідження погодних явищ, таких як грози і місцеві штормові явища. Третє. Моделі для специфічних регіонів або кліматичних зон. ACCESS – Australian Community Climate and Earth System Simulator. Ця модель спеціально розроблена для австралійських умов і використовується для середньострокових і короткострокових прогнозів погоди у цьому регіоні. JMA GSM – Japan Meteorological Agency Global Spectral Model оптимізована для специфічних умов Японії і прилеглих регіонів, забезпечуючи точні прогнози з урахуванням складного рельєфу та частих погодних змін. SAM – South American Model використовується для прогнозування погоди у Південній Америці, враховуючи специфічні кліматичні особливості регіону, такі як вплив Амазонки та Андів. NavGem – Navy Global Environment Model забезпечує точне прогнозування для морських операцій, враховуючи динаміку океанських течій і атмосферних процесів над морем.